Кожен вечір ми кладемо їм в ліжка пляшки з гарячою водою.
У квартирі чернігівки Катерини 12 градусів тепла, коли на дворі мороз. Жінка говорить, в їхньому будинку досі не увімкнули опалення.
Щоб ви розуміли, гріємось обігрівачем. Труби, батареї, вони просто холодні, нічого нема. У нас вже пішла пліснява, і це вже просто ми відмили, тому що у нас ця стінка була повністю вся чорна. Ми її просто відмили. Якщо подивитись на градусник, ну, 12 градусів показують. Ну, це ж ненормально. В грудні місяці це ненормально. Он, дівчата сплять мої під двома ковдрами.
Аби зігрітися, тут постійно працює обігрівач.
У нас обігрівач, він не може витягнути і нагріти так кімнати, щоб було в нас тепло, щоб дівчатам було тепло. Мало того, що вони в піжамах, звісно, в теплих носках. Буває таке, що ми всі в штанах спимо, тому що нам холодно, нам просто холодно. Дівчата хворіють постійно, ми теж постійно такий стан хворобливий.
Жінка з родиною живе у п'ятиквартирному будинку. Постачає сюди опалення фірма «Технова». Тепло йде цією трубою.
Ось оця труба, її прекрасно видно. Оця труба подавала нам тепло. Вона йде від будинку 49 до нашого. До інших будинків вона не йде, тільки від 49 до нашого будинку. Ця труба, в якому вона стані там далі, ми сказати не можемо. Труба йде, вона на землі, вона повністю не утеплена, її ніхто не утепляв. Є частина, яка йде під землею, захована, в якому вона стані, ми теж цього не знаємо.
Катерина неодноразово зверталася до теплопостачальника та міської влади, однак, говорить, нічого не змінилося.
Я зверталася вже куди тільки не можна. Писала звернення в Технову, писала звернення в мерію. Я безпосередньо спілкувалася з паном Атрошенко, безпосередньо спілкувалася з паном Геращенко Віктором Михайловичем, але це все не дало ніякого результату. Опалення в нас нема.
За словами заступника директора Чернігівської ТЕЦ, ці тепломережі перебувають на балансі колективного підприємства «Житлово-експлуатаційна дільниця Чернігівської облспоживспілки». І вони мали підготувати тепломережі до експлуатації.
Теплова мережа ця не була відгідравлена, не підготовлена, не проведені ремонти теплової мережі, не зроблена ревізія. Ну і ще повторюсь, не проведені були випробування гідравлічні, і наразі вона в непридатному стані до експлуатації.
Чернігівська облспоживспілка такі послуги не надає, прокоментував телефоном її керівник В'ячеслав Маковецький.
У листопаді місяці по просьбі керівництва міської ради ми намагалися відремонтувати цю мережу і запустити теплоносії до користувачів тепла в будинку по Старобілоуській 61. Але в зв'язку з тим, що теплоносій в тепломережі замерз, цього ми не змогли зробити. Наразі є така стратегія. З понеділка там плюсова у нас намічається температура зовнішнього повітря. Ми думаємо, що ми ще зробимо одну попитку розігріти деякі дільниці цієї теплової мережі. І я надіюсь, що тепло буде в житловому будинку.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.